Найкращі цитати про котів та кішок. Про кішок і котів існує безліч розумних і красивих цитат, фраз та статусів. Почувши їх, ви здивуєтеся тому, якими ж все-таки незвичайними створіннями є ці муркотливі тваринки, і в черговий раз знайдете пояснення, за що ви їх так любите. Пропоную вам добірку афоризмів, цитат, статусів і висловлювань про кішок та котів. Зворушливі, шкодливі, мудрі, грайливі і ще багато інших слів, які можна сказати про цих прекрасних створінь. Є думка, що кішки дресирування поняття несумісні. Нічого подібного. Мій кіт видресирував мене за пару днів. Коти – це найцінніший ресурс, вони затишок виробляють. Хочу бути кішкою. Товстієш – всі радіють, жуєш – всі радіють, спиш – всі радіють. Я вивчав багатьох філософів і багатьох кішок. Мудрість кішок незрівнянно вища. Людина культурна настільки, наскільки вона здатна зрозуміти кішку. Дитинство – це коли твій кіт старший за тебе. Кішки дресирування не такі вже несумісні поняття. Всього за пару днів кішка може видресирувати кого завгодно. Коли всі люди будуть такими, як коти о другій годині дня, світ досягне досконалості. Любити кішку можна тільки на її умовах. Іноді мій кіт дивиться на мене, ніби кажучи, ось я кіт, а чого досягнув ти? Скільки кота не годуй, а в його шлунку місце для добавки завжди знайдеться. З точки зору кішки, саме затишне місце в будинку – це місце, на якому в даний момент сидить господар. Той, хто не може зрозуміти свою кішку, не може зрозуміти взагалі нічого. З естетичної точки зору в світі існує тільки дві ідеальні речі – годинник і кішка. Кішки не мають причини підкорятися іншій істоті, нехай навіть і двоногій. Якщо ви сподобаєтеся кішці, вона дозволить вам стати її другом, але господарем ніколи. Кішки самим своїм існуванням спростовують твердження, що все на світі створено для людини. Найбільше вибачень від мене чує мій кіт, коли я випадково наступлю йому на лапку. Люди заводять собак, а кішки – людей. Мабуть, вважають нас корисними тваринами. Якщо у вас є кішка, ви повертаєтесь не в будинок, а додому. Котів не любить тільки той, хто ще не зустрів свою кішку. Якби людину схрестили з котом, це поліпшило б людину, але погіршило б кота. Бог створив кішку, щоб у людини був тигр, якого можна погладити. Кактус – єдина домашня рослина, яка може протистояти вашому котові. Коли ми з кішкою граємося, ще питання, хто з ким грає, я знаю, чи вона зі мною. Хочеш підняти самооцінку, придивись до свого кота. Ось звідки у пухнастого малого світовідчуття тигра. Відносини між кішкою і людиною набагато ближчі, ніж вони можуть бути між двома кішками.
Ви коли-небудь замислювалися, яке ім'я дав вам ваш кіт? Варто вам розслабитися, як з'явиться кішка. М'якою лапою і ніжним муркотінням вона проведе з вами сеанс медитації. Всі котячі гуляння сама по собі – це до першого блюдця з молоком. Кіт – це найвірніший друг. Він нікому не розповість, як ти їсиш ночами. Він буде їсти разом з тобою. Іноді вилаєш кішку, глянеш на неї і виникає неприємне відчуття, ніби вона все зрозуміла до останнього слова і запам'ятала. Кішки не знають, що таке безсоння, вони можуть заснути де завгодно і коли завгодно. Якщо поруч кішка, все стає особливим, навіть самотність. Тільки любителі кішок знають, що таке завжди тепла, розкішна, хутряна грілка. Люди були створені для того, щоб котам було з ким жити. Якщо вам набридло бути господарем у себе вдома, заведіть кота. Єдина річ, яку неможливо зрозуміти, чому кішка колись вирішила стати домашнім улюбленцем. Зацькований і притиснутий до стіни кіт перетворюється в тигра. Коти знають, що роблять. Ні за що не зустрінеш кота, який робив би те, чого він не хоче. Хто завгодно, тільки не вони. Людина повинна кота пестити, любити і плекати. От і все. Що може бути простіше? Головне в дресируванні кішки – зробити вигляд, що ви віддали їй саме ту команду, яку вона виконала. Я ще не зустрічав кота, якого б турбувало, що про нього говорять миші. Якщо кішці не вдалося зловити мишу, вона зробить вигляд, що погналася за листком. Жоден світ без кішок не можна вважати по-справжньому окультуреним. Кіт – це волохатий будильник. Навіть найменший з котячих абсолютно досконалий. Кішка вміє вимурчати собі прощення за що завгодно. Призначення кішки – сидіти і викликати захоплення. Як пояснити коту, що квартира і так наша, і мітити її зовсім не обов'язково? Кішка постарається втриматись на ваших колінах, навіть коли ви встаєте зі стільця. До останньої хвилини вона сподівається, що у вас прокинеться совість, і ви сядете назад. У будинку, де є кішка, інших прикрас не потрібно. Час, проведений з кішкою, ніколи не вважається витраченим даремно. У світі існує добро, тому що в ньому є кішки. Якщо кішки не вміють плакати, це не означає, що вони не мають чим висловити свою печаль. Муркотливий кіт і палаючий камін роблять довгу та холодну зиму затишною та приємною. Кращі ліки від нудьги – завести кошеня. Собаки вважають себе людьми, а кішки – богами. Люди, які ненавидять кішок, в наступному житті будуть мишами. Кішки математично обчислюють, куди б їм сісти, щоб заподіяти максимальну незручність людині.
Одяг потрібно купувати під колір шерсті свого кота. Справжній кіт навіть із самого далекого закутка квартири почує, як на кухні відкривається холодильник. Кіт – це друг, який ніколи не намагався з тобою дружити. Він нетерпляче виривається з твоїх рук і щоночі спить у твоїх ніг. Йому майже нічого від тебе не потрібно, але якщо тебе немає поруч, він нудьгує. Кіт – це одне суспільне протиріччя, але саме тому ти його любиш. Є два притулки від життєвих негараздів – це музика і кішки. Кішки милостиво дозволяють нам їх любити, за що ми повинні бути їм дуже вдячні. І найширше ліжко тісне для двох, якщо один із цих двох – це кіт. Навіть найменша кішка – це витвір мистецтва. У кота язик – це не тільки язик, але й ложка, кружка, зубна щітка, щітка для хутра, мило, мочалка і туалетний папір. Ні, я не помру. Мене вдома чекає кішка. Друзі, яка з цитат вам сподобалася найбільше? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.